Вітаю! Карта цього тижня – Трійка жезлів, богині Ори. Це ще одна з небагатьох карт в колоді, на якій зображені більш ніж одна богиня. Богині Ори, чи в іншому вимовлянні Гори, відомі нам з грецької міфології. До речі, я трохи здивована, що вже п'ятий тиждень поспіль випадають карти з богинями саме з грецької міфології, бо в колоді Universal Goddess Tarot представлені богині з міфології різних народів світу. Ори пов'язані з порядком. В інтернеті можна зустріти визначення цих богинь як тих, хто відповідає за сезони року, а також за порядок в природі. Але якщо ми подивимось сфери, за які відповідають ці богині, а найдовший список ор, який мені зустрічався, це двадцять одна ора, то там не так то й визначені сезони року, окрім весни і ори Ауксо. А от що стосується часів доби, то так, є ори, які відповідають за ранок, день, вечір і навіть за окремі справи в конкретний час доби. Наприклад, Елете – ора після обідньої молитви. Взагалі, серед двадцяти однієї ори ми бачимо вражаючу конкретику того, за які справи вони відповідали. Наприклад, німфе – ора омивання, спонде – ора пиття, мусіка – ора ранкових часів освіти. З цього всього складається враження, що в стародавні часи ор було ще більше. І якщо порівнювати сприйняття тоді і зараз, то, можливо, зараз ми сприймаємо таких божественних створінь, як духів або янголів. Ще цікаво те, що серед імен ор зустрічаються вже відомі нам слова, і, мабуть, що більшість до того не знали, що це ще й імена ор. Наприклад, гімнастика – це ім'я ори ранкових фізичних вправ, або Анатолія – ора сходу сонця. Але на карті трійка жезлів ми бачимо не двадцять одну ору, а три. В них немає якихось характерних атрибутів, які б вказували на те, які саме це ори. Але ми вже маємо інформацію на сьогоднішній день, що найбільш відомими орами є Евномія, ора законності, Діке, ора справедливості та Ейрена, ора миру. Тому логічно, що на карті зображені, зображені саме вони втрьох. Було б дуже цікаво дізнатися, як ви сприймаєте їх образи на карті. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як ви вважаєте, хто з них відповідає за законність, хто за справедливість, а хто за мир.
Повернемось до визначення, хто такі ори. На мій погляд, порядок найкраще описує їх сферу впливу. Тому що ті справи, той час, за які вони відповідають, все це нагадує щось типу розкладу справ, таймінга доби, а також ті чесноти, стан та здобутки, які забезпечують гармонічне щасливе життя. І тому, на мій погляд, порядок найкраще описує те, за що відповідають ори. До речі, що я ще не сказала, це те, що ори також вважаються відповідальними за відкриття та закриття брами Олімпу і за запрягання коней Геліоса. Це все також вказує нам на справи, які орієнтовані на збереження порядку. Мені було цікаво, яка карта тижня буде одразу після осіннього рівнодення, яке відбулося у суботу. І я не розчарована колодою, бо ми знову маємо карту, яка пов'язана з часом та циклами та з порядком у природі. Чого ж нам очікувати від цього тижня під впливом Евномії, Діке та Ейрини? Щоб зрозуміти це, необхідно подумати, що є законність, справедливість та мир. Законність – це те, на чому базується функціонування, будь то держава або життя людини. Це певні правила. Кожна людина стикається з багатьма рівнями правил у своєму житті від зовнішніх до внутрішніх. Справедливість – це відповідність. Щось зроблено і за цим щось слідує відповідний, тобто справедливий результат. І не обов'язково це щось саме дія, адже наслідки наших думок, емоцій, вірувань теж завжди є. Мир. Болюча тема для всіх українців і, мабуть, що кожен з нас кожного дня думає про мир. Але якщо говорити в цілому, то мир – це стан, стан гармонії та спокою. І якщо ми задумаємось про законність, справедливість і мир, то побачимо, що ці поняття описують не лише щось формальне, але й стан речей у нашому житті. Я не хочу бути тим душним оракулом, який буде казати вам п'ятий тиждень поспіль, а тепер візьмемо папір та ручку та проведемо аналіз вашого життя за цими категоріями. Тож обійдемося без аналізу цього тижня, натомість, щоб провести цей час ненапряжно і у відповідності до карти, я вам пропоную додати легку практику у ваше повсякденне життя. Три рази на добу, тобто у відповідності до числа карти і трьох ор, спробуйте задати собі питання.
Те, що відбувається зараз зі мною, відповідає моїм особистим правилам, бажаним результатам та чи надає це мені відчуття миру у серці? По суті, це одна з форм практики усвідомленості, але у відповідності до ідеї Евномії, Діке та Ейрени. В цілому тиждень під знаком цієї карти обіцяє бути добрим та розміреним. І будь-які справи принесуть вам користь, якщо в них ви прагнете до відповіді «так» на ті питання, які я до цього рекомендувала задати собі тричі на день. Я бажаю вам вдалого тижня і до зустрічі наступного понеділка.